В Ямполі попрощались з тридцятисемирічним військовослужбовцем Володимиром Лященком, який тридцятого листопада загинув на Донеччині. Побратим загиблого Іван Первусяк розповідає, що їх підрозділ два з половиною місяці виконував бойові завдання в зоні бойових дій.
Ми сформувалися у Рівненському навчальному полігоні, і з того часу, як ми вже були сформовані, ми спілкувалися. Про нього я можу розказати тільки те, що він був хорошою, чуйною, теплою людиною, яка завжди посміхалася і на всі труднощі, які у нього були на по життю. І також, як то кажуть, він допомагав, підтримував всім, чим міг, словом, діями, вчинками. Більшої біди немає, як втратити друга, героя, побратима, який віддав життя не тільки за себе, за маму, за тата, за всіх нас.
Ольга Отрошок розповідає, що була однокласницею Володимира. Говорить, що він запам'ятається їй доброю та веселою людиною.
Навчалися з першого класу. Такий він завжди був у нас математик, активний, найкраще. Рахував без калькулятору, ми завжди всі були в шоці. Математика – це було його. І так він і поступив у вищий заклад. Після школи зустрічалися ми ось на п'ятнадцять років, ну а потім ковід, війна. Дуже позитивний, завжди доброзичливий. Привіт, завжди кричить з тої сторони дороги.
Ямпільчанин Олег Боюн протягом трьох років працював з Володимиром Лященком. Говорить, що він був дуже відповідальний і на нього завжди можна було покластися.
Він любив, мамі він допомагав теж. От, все розказував, що ой, город десь там на, є, і він, ну, біля мами був, допомагав їй. Ну, чоловік був дуже хороший. Їздили з ним літом по гриби. От, був хороший грибником він. Ответственный теж і по грибам, знав, де що, які гриби. Все, ну, добрий, здоровий, ну, чоловік був.
Прощання з загиблим героєм відбулося у Спасо-Преображенському храмі. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі.